Всіх вітаю! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Ще один старт. <laughs> Але цього разу у іграшковому бумі. Я з задоволенням беру участь у іграшкових бумах. Я вже брала минулого року. Єдине, що я не встигла, це не встигла, здається, зиму. А вже з весни, весна, літо, осінь, знов зима, і ось знову весна, тобто вже рік, як я беру участь у іграшковому бумі, організатором якого є Оксана Недошитко. Це дуже такий лайтовий проєкт. Тут немає переможених, немає переможців, ми в'яжемо в своє задоволення, ми можемо дов'язувати, брати вже розпочаті проєкти, ми можемо в'язати нові, можемо стартувати з проєктами і не дов'язати їх. Тобто все, що ми встигнемо за цей період, що нас виділено на саме іграшковий бум, про це ми і розповідаємо в своїх звітних відео. Зараз я розказую і заявляю про свій вступ до цього відео і приблизно розкажу, що я хочу створити. Приблизно, тому що я сама ще толком <laughs> не знаю, що я буду вив'язувати. Але я обов'язково буду в'язати щось на підтримку ЗСУ, тобто на ярмарок. Ось завтра в нас ми виходимо, сьогодні, до речі, неділя, сьогодні 30 березня, завтра в нас 31 березня, от саме 31 березня стартує іграшковий бум. Нам потрібно взяти з собою якісь проєкти, або ж недов'язи, або нові, тобто абсолютно просто мотки, і з них створити якісь іграшки. Іграшки або щось для дітей, тобто це теж вважається. Я сподіваюся, що в мене дов'яжеться комплект по спішайкам. У мене є він недов'язаний, до речі, я його за нього <laughs> це тільки тепер згадала і подивилася на нього. Він у мене там, я вам обов'язково його покажу.
Вибачте за. Значить, і крім того, значить, ось у нас починається вже новий семестр, не новий семестр, а нова чверть, да, з другого семестру. Тобто у нас весняні канікули закінчилися у дітей, і ми всі приступаємо до навчання. А весняні дні вони такі, що ми взагалі-то більшою частиною на дворі там будемо відпочивати, да? Я маю <laughs> на увазі на перервах і так далі. Тобто, крім цього, будуть проводитися обов'язково якісь заходи. А заходи ми знаємо, що ми проводимо дуже часто заходи на підтримку ЗСУ. У нас будуть ярмарки, у нас будуть ярмарки до Дня вишиванки, це буде в травні місяці. Але ось квітень, дивіться, ми не встигли моргнути оком, уже березень закінчився. От, тобто в'язати, не перев'язати нам, да, для того, щоб підтримати наших хлопчиків там на фронті. <coughs> Тому я вирішила, що я потроху буду в'язати якісь брелоки, іграшки, для того, щоб, ну, різноманітнити наше торгове місце, наш стіл. Да, там батьки, звісно, завжди стараються, я вам показувала це в своїх відео, наскільки у нас такий багатий виходить, да, стол, і торгуємо ми непогано, у нас там такі завзяті матусі і діти. Отже, я хочу зв'язати брелоки. Я знайшла майстер-клас гарний в YouTube-каналі. Він безкоштовний, тобто в загальному доступі, брелочок капібара. От, я вперше його буду в'язати. Далі я хочу зв'язати ведмедика. Теж у мене там є, ну, тобто я маю такий майстер-клас. Оксаночка Недошитко казала, що в неї є на каналі курчатко. Я, до речі, ще не ходила, не дивилася, але обов'язково піду подивлюся, тому що в мене є для цього і ниточки, і такі жовтенькі для курчатка, ось, наприклад. <laughs> Да, я ось підібрала собі це Alize, Alize, Alize Softy. <laughs> Я забула, як називається пряжа. Так, значить, ці ниточки Такі, да? Можливо, нав'яжу жабок. Є в мене такі ниточки авроровські ці. Так, можливо, якихось ведмедиків чи зайченяток. Є в мене теж ось авроровська нитка. Є ось такі в мене теж софті, ось такого плану, рожевенькі отакі. І ось, до речі, для зайців, або для кроликів, або для котиків у мене є ось така пряжа. Я в минулому відео казала, мені прислала цю пряжу Наталочка Приймак з міста Дніпро. Дякую тобі, сонечко. От. Ця вся пряжа, оця, оця і оця, це була прислана мені також Вікою, Віка Чорнюк. Вона мені прислала багатенько пряжі. Хто бачив, відео називається «Подруга поставила перед фактом». От, хто хоче подивитися, проходьте, подивіться, хто не бачив. Ну, а хто спостерігає, хто давно на каналі, то вони бачили, що там були серед інших багатьох коробок <laughs> з пряжею, то була і така пряжа. Саме для іграшок вона гарно підходить. Да? Ну, і бачила, що з неї в'яжуть ще й костюмчики такі дитячі, але в мене онуки вже здорові, малесеньких ще поки що <laughs> не передбачиться, хоча хотілося би. Ну, всьому свій час. А ось такі у нас зараз брелочки я пов'яжу з задоволенням. Брелочки або які іграшки малесенькі пов'яжу з задоволенням на підтримку наших хлопців на фронті. Так, і ще хочу вам показати для поспішайок. Значить, для поспішайок у мене стоп. А тепер порядок. Так, для поспішайок у мене вив'язана розпашоночка. Ось така. Це для малюсіньких дітей у перинатальній центрі, які народилися раніше часу свого. Є шапулечка така малесенька. Є в мене царапочки. І є в мене шкарпеточки. Тобто ось такий один комплектик у мене є. Ось такий, да? Такий комплектик. А у мене ще почав вив'язуватися комплект. Значить, тут, бачите, синя Ну, тобто більше синього, а оздоблено білим. А цей комплект у мене в'яжеться навпаки. Значить, тут у мене вив'язані царапочки і шкарпеточки малесенькі. Все. А то у мене ось пряжа, то в такому кошику, який я плела теж сама. Це було давно, <laughs> так давно, що це просто. Значить, цей кошик я плела. Це в мене звичайний картон, на якому я зробила серветкою декупаж. Знутрі так само, тільки тут уже, ну, непрезентабельний вигляд. Ну, а далі я там подивилася теж майстер-клас. Коротше кажучи, я оплела ось цей такий, це в нас була хлібничка колись. От. А потім ми собі вже, ні, мені потім подарили хлібничку таку теж із лози паперової, але трішки іншу. Тобто це з паперової лози, оця хлібничка. І вона мені вже служить як проєктний кошик такий. Я собі складаю сюди свої проєкти. Тобто мені ще до цих царапочок і шкарпеточок треба вив'язати шапочку і кардиганчик. Чи як він називається? Розпашоночка. Да. А це в мене вже вив'язано. Тобто ось такий мені комплектик. Шапочка і кардиган, і розпашоночку треба вив'язати. Ось так. Значить, я хочу побажати всім гарного в'язаннячка в цьому проєкті. До речі, посилання на всіх учасників цього спільного проєкту «Іграшковий бум. Весна» буде залишено в інфобоксі або в першому закріпленому коментарі. Тому що разом із цим проєктом стартує проєкт Оленочки Буганової, який називається «Тиждень стартів». Так вирішили Олена Буганова і Оксана Недошитко об'єднати ці два проєкти як два в одному. Тому зараз трішки розповім і про той. <laughs> Значить, <clears throat> хоча не дуже хотілося, ну, так сказати, мішати все це в кучу, да? Але якщо так, то вже так. Тож, зараз я трішечки поміняю свою локацію тут з пряжами і розкажу вам далі.
Тож, поміняла я трішечки свої тут, те прибрала, те вже поставила. І рухаємося далі. Я хочу в стартах розпочати поки що два проєкти. Один проєкт гачковий, а один спицями. Це будуть дві кофточки, такі чи два футболочки. Дві кофточки або дві футболочки. Ось приблизно такого плану, як ця, значить, на літо, тому що у мене є проєкти літні, які вже перетворилися, ну, грубо кажучи, на домашні проєкти. І мені потрібно такі якісь футболочки підв'язати, які я могла би вдягнути, ну, чи на роботу, чи на прогулянку, чи там взагалі-то десь поїхати, побігти, <laughs> не знаю. От, тобто вирішила я вив'язати собі хоча б дві футболочки на літо. Тому старти будуть поки що такі. Я приготувала собі ось такий кошик з пряжею. Зараз я вам трошечки розкажу про те, як я буду тут розбиратися з цією пряжею. Значить, у мене є ось така, зараз. Так, у мене є ось така пряжа, яку мені, ось така вона в пакетику, яку мені прислала Ірочка. Вона мені прислала посилочку за виконане моє бінго. Іринка живе в Одесі, і вона була спонсором бінго минулого року. Там я виконала тільки зимове бінго, у мене закрите було, і так вийшло, що вона мені <laughs> прислала подарунок. Разом з подарунком вона написала мені, чи ми телефонували один одному, і вона мені сказала, що вона там до подарунка доклала такі, ну, бавовну, яку вона кольорами цими не користується. Тобто в неї залишки цієї бавовни. Я вам зараз покажу її ось такі моточки. Моточки різного, як сказати, вони однакової товщини, тобто однакового метражу, але різні по кольору. От якщо видно, вони абсолютно різні по кольору. І я хочу ці, значить, Цю бавовну використати в один виріб. Я знайшла ще, у мене, я колись купувала ось таку бавовну, я купувала, ой, я не пам'ятаю де, не буду казати вам де, здається, на OLX, якщо я не помиляюся. Це така бавовна 100%, я в'язала з неї свою білу таку кофтинку. Значить, 100% бавовна, Шахінмайер, артикул Катанія. Мені дуже подобається, і я думаю, що якщо я буду розбавляти такими смужечками ось цей проєкт, буде то, що треба, то, що треба. Так, таких білих моточків у мене 4, тобто по 50 грамів це 200 грамів, да, 4 на 5, 2, 2, да. І ще там, може, якихось там, я не знаю, 10 грамів, може, не знаю, скільки тут, 14 грамів. Ну, а загалом то в мене цієї пряжі, зараз я ось так от зав'яжу і зважу. А загалом у мене в пакеті цієї пряжі 578 грамів. Тобто майже 600 грамів. Якщо навіть і не вистачить, то в мене є, ну ви ж бачили, да? У мене є ось така Алізабела. От, тут у мене ось декілька моточків, да, бачите, ось. Тобто два цілих моточки, які можна, вона тонша, звісно, але її можна в дві поєднати. От. Тут у мене ще є ось такі якісь моточки, які мені Віка, знову ж таки, прислала Віка, але вони змотані чомусь у дві нитки, я не знаю чому, ну, мабуть, якісь задумки були у Віки, але вона їх так і не втілила в життя, так скажемо. І в неї є ось такий ось рожевий і червоний моточок, і є такий ще фіолетовий моточок. Ну, є ось такий, якийсь він лазурний такий, да, колір. І синенький. Я не знаю, що це за склад, я ще буду пробувати. Тобто я не хочу, щоб вони були з різних складів. Там точно бавовна вся. Тут я сподіваюся, що оце бавовна. Ну і це теж бавовна. Ну, за ці я не скажу точно. Тобто Алізабела точно бавовна, там жовтий колір. Ну, у нас там всі такі червоно-рожево-малинові кольори, ну, тобто буде видно. Про це зрозуміло, да? <laughs> Тут таке діло, що можна дозамовити, якщо якийсь там моточок там цей, а може і пошукаю, може і серед моїх запасів щось там не знайдеться, побачимо. Ну і ще одне.
І ще одне. Значить, це, так, зараз я витягну, бо я хочу їх саме витягнути, ці моточки з кошика. Знову ж таки, дякуючи Вікі Чорнюк, я познайомилася ще з одною пряжею. Це пряжа, вона така, знаєте, незрозуміла трішечки для мене, але вона мені дуже сподобалась. <laughs> Не знаю чому. Така вона креативна пряжа. Значить, це ось така пряжа цікава. Я не знаю, що це за склад, тому що все було змотане ось в таких ось моточках, бачите? Вона з ефектом фламе, але це фламе різко, ну, таке чорне, розумієте, намотане різко чорне таке. Так, зараз я пошукаю, де в нас ближче це. <clears throat> Де в нас саме ближче? Ну, мабуть, тут. Да. Значить, якщо вам видно, ця пряжа складається з двох ниточок. Одна ниточка – це ось така синенька, вона, ну, така, ну, воно не шнурочок, воно якийсь такий, ну, де я опять окуляри діла? Не знаю. Така вона, знаєте, вона не пружинить абсолютно. Друга ниточка – це така бавовняна, мабуть. І от на оцій бавовні, тонесенька така, і на цій бавовні саме вчеплене оце ось такий, бачите, пухнастий такий чорний, ну, ось така пряжа така. Да? От вона вчеплена конкретно ось так. І при в'язанні, ну так мені захотілося спробувати, при в'язанні виходить ось такий ефект. Тут я небагато набрала петель, я не пам'ятаю скільки, не буду казати. Крім цього, я ще дуже хотіла спробувати рванину. Я не знаю, чи воно буде поєднуватись, чи не буде поєднуватися тут разом з цим. Ну, тобто я ще буду думати, чи я буду в'язати ту рванину поряд із цим всім, що тут є фламе. Ще думаю, ще не знаю. Але, до речі, цікаво, таке вона, ця рванина досить цікаво виглядає на цьому шматочку. Цей шматочок попраний, висушений, ну, ось так. Ну, уже, знаєте, що буде, то буде. Буду в'язати, бо щось мені хочеться дуже. Так, я хочу зважити, скільки в мене цих нитки, цих моточків, ну, який Не метраж, а який, скільки грамів у мене цієї нитки. Значить, у мене тут 296 грамів. Ну, якщо б це ще взяти, я думаю, що 300 грамів тут є. Да. Значить, якщо я ще розпущу, то 307 грамів у мене ось стільки. 307 грамів. Я думаю, що мені на ось таку лицьовою гладдю, тут інакше ніяк не зв'яжеш, я думаю, що мені вистачить. Хоч я і <laughs> ну, не зовсім маленька. Ну, і я, мабуть, вам казала, да, що я маю в'язати із ось цих ниточок, то я вам десь вставлю фоточку, а, мабуть, не казала, да? Я вам вставлю фоточку, що я маю в'язати, я щось таке знайшла. Що я маю в'язати з тих ниточок. Там буде гачок, тут будуть спиці. Ну, ось так. Поки що це два старта, які я маю розпочати, тому що насправді роботи буде багато. Це і іграшки, брелоки, поспішайкам, і ось ці. Це насправді все об'єднується в спільні, ці два спільних проєкти об'єднуються якби в один. І вважається все за старти. Да? Все це за старти вважається. Тобто і брелоки, і так, іграшкові, і не іграшкові проєкти. Тому будемо вважати, що я вам розповіла про те, що я беру з собою в цей тиждень. Хочу сказати ще, чи, мабуть, вже казала, що посилання буде в інфобоксі на тиждень стартів, а також на іграшковий бум. Якщо не поміститься в інфобокс, значить буде в закріпленому коментарі іграшковий бум, а в інфобоксі буде тиждень стартів. От. Я бажаю всім дівчаткам гарно постартувати, гарно пов'язати, поплести, що вони там придумали, надумали. Тобто творіть і будьте здорові, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, не нехтуйте масочками, тому що зараз дуже сильно тяжкий вірус ходить. І хай все у вас буде добре, хай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Я вам бажаю мирного неба. Обіймаю вас, цілую, люблю. Моє вам сердечко.